В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Ой хо-хо, це School Fox FM. І з вами я, Анна Риснюк. П'ятниця, ура! Ми це зробили! А зараз цікавинки дня. 10 жовтня. Всесвітній день каштанів. Восени їх так весело збирати в парку. У цей день, у 1846 році, у світі вперше використовували наркоз у медицині. Це допомогло людям не відчувати біль під час операцій. Також 10 жовтня відзначає День веселих ігор. Гарна нагода провести час разом із друзями.